Привіт, друзі, ви на каналі Артемій, та це вже друга частина, як ми будемо з вами проходити з самого початку Супер Беар Адвенчер. Ми з вами минулу серію з вами закінчили тим, що ми з вами врятували усіх ведмедів у, е, у Черепахограді, зібрали усі стікери у Черепахограді та взагалі пройшли увесь Черепахоград. Ну, ми там ще не розблокували золоті та діамантові часи. Давайте зараз розблокую діамантовий час на одному ведмеді. І там ми з вами вже, вже підемо на ось цей. На, у снігову долину, так. Так, потім підемо у аркадний світ. Так, ми з вами повинні врятувати одного ведмідя на діамантовий час. А іменно ми з вами врятуємо його. І є діамантовий час. Так, я у медвежому селі. Та час відправлятися у Снігову долину. Так, якщо не знає, Снігова долина, це, ну, Снігова долина, ось то все. Це не, це не Снігова долина, це лише така міні-локація просто для декорації, щоб красивий був, був хід. Так, ну що ж, Снігова долина, відправляємося. Тун-тун, тун, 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 тун. Так, ну що ж, ми з вами, ми з вами вже у Сніговій долині. Так, я вам хочу, я вам хочу сказати лише одну річ. Хто не знав, у нас ось тут, ось, як ви пам'ятаєте, де ось десь у тринадцятій частині, так, у тринадцятій частині я вам вже казав, то що якщо, щоб ви мені сто відсотків повірили, може ви не знаєте, може ви не граєте у гру Супер Беар Адвенчер, а просто дивитеся, як хтось грає. Щоб ви мені на сто відсотків повірили, ось, якщо ось, бачите, я ще не пройшов Супер Беар Адвенчер, та ось цей прохід у мене ось тут зачинений. Але якщо б я його пройшов, то зараз би в мене був вхід у кротову печеру. Те ж саме у пустелі, там у вхід, у вхід у астральний храм пустелі, там туди також не можна війти, тому що, ну, можна, але якщо ми врятуємо королівство, по-іншому ніяк. Так. А, стоп, стоп, стоп. Я хочу зараз, зараз перезапустити рівень, щоб, щоб врятувати одного ведмідя на діамантовий час. Так, я хочу спробувати його врятувати на діамантовий час. Якщо не вийде на діамантовий, то тоді хай буде золотий час. Тут або діамантовий, або золотий. Золотий час. Ну, все одно хай буде золотий, не вийшло на діамантовий. Ну, діамантовий там потрібно кібер-супер-пупер швидко туди дібратися. Навіть не знаю, наскільки це потрібно, щоб було швидко. Так, з пазл, ні, ні, пазл я поки що не буду рятувати цього ведмідя. За пазл?
Так, але, але я хочу зібрати стікер. Схований стікер. Так. Це вже наше друге з вами проходження Супер Беар Адвенчер. Так, може, скоро і буде, буде і третє, четверте, п'яте, шосте. Ні, ну шосте, напевно, вже не буде. Ну це таке. Так, збираємо з вами ключик та йдемо рятувати наступного ведмідя. До речі, тут вже не показує стрілочку, якого потрібно, якого там ведмідя потрібно рятувати. Тому просто потрібно дивитися, у якої клітки там ось, як ви бачите, ось такий ключик, ось такий замочок у вигляді зірочки. Та у якого клітка у вигляді зірочки, там де є такий значок зірочка. Та нам потрібно тоді знайти ключ з зірочкою. Мені, мені показалося, що я там врятував рівно за одну хвилину двадцять секунд. Рівно. Навіть без мілісекунди. Одну хвилину то двадцять секунд. Да. Якщо справді так, то потім передивлюся. Так. До речі, мені дуже подобається, що вони виправили, виправили ось цей баг, баг з оленем. Тому що якщо ми його раніше ось так ходили, то у нас просто камера от, ось так на нього поверталася та все. Я мріяв, щоб цей ба- щоб це прибрали, ну це не баг, але я мріяв, щоб це прибрали. Прибрали, та це прибрали. Поки я розмовляв, мене там вже встигли збити. Так, а я зможу? Ні-ні-ні-ні, не зможу. Ну ні, добре. Хоча ні, може і зможу. Та ні, не зможу. Ну майже вже зміг. Ай, да ні, я вже, я вже міг сто раз зібратися та сто раз злізти. За цей час просто. Ой-ой-ой, монетка, монетка. Ціла монетка. То... Ні, вони до мене просто вже поджидають. Ну-ка, вони десь там. Да ё-моё. Так, ну що ж, зараз я. Не, мінус один. І. Не, блін, за те, що мене вбили. Так. Не. Підстрибуємо. Навіщо? А, все, спам'ятав, що це створено для того, щоб просто перемогти оленя. А чому сюди не можна зібратися? А, напевно, тому що там ось цей м'ячик спавниться. Так, запустимо ліфт. Так, ну що ж, да. Ні-ні-ні-ні. Так. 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 А тут у нас що? Тут ми можемо політати. А літати я зараз ще не хочу, тому збираємо все, збираємо ключик та відчиняємо клітку. Так, далі в нас що тут йде? А ну-ка. Давай. Оп, юху! Зупиночка.
Так, міні-зупиночка. Усе. Я звільню, напевно, лише шість ведмідів, тому що сьомого та восьмого я не зможу звільнити, тому що там пазл потрібно та за монетки. Хоча ні, напевно, всім, тому що за монетки та ще зможу, я ж люблю їх збирати. Моя ціль зараз це просто пройти Супер Беар Адвенчер. Так. Не. Не. І. Не. Усе є. Так. У мене вже було перше проходження, це друге проходження Супер Беар Адвенчер. Я буду трошки максимально намагатися спідранити по сніговій долині. Так, скільки ми вже з п'ять з восьми. О, пінгвін. На. Він такий. А. На, жалко мені його. Я з самого початку думав, що після того, як ми проходимо Супер Беар Адвенчер, просто усі черепахи, яких ми до цього вбивали, перемагали, ну, які були просто заражені, вони вже не заражені, а ми їх вилікували. А вони, а вони на самому ділі просто не заражені. Були не заражені. Так. Не. О, Єті. Я забув, я думав, вже тут десь ключ потрібно підірвати, а потрібно ще перемогти Єті. Так, здорово. Ні, я б міг просто його пройти А Ф К, але ось цей щоб удар його сніжком, сніжком всім. Пуньк. Ой-ой-ой! У відео там, де. Ой, здорово. Такс. Угу. Стоп, спокійно, стоп, стоп, стоп. У відео там, де я рятував на золотий час усіх ведмедів, там є вообще, подивіться обов'язково те відео. У тому відео я, я не знаю, я б там просто усіх у цього єті замочив дуже швидко та, і та рятував там на діаманту, не на діамантовий, а на золотий час. Щоб було відео, де я рятую не на діамантовий час, а на золотий час. Улій на діамантовий час, відразу кажу, просто майже неможливо пройти. Але можливо на золотий. Тому що найскладніше це на діамантовий. Ну. На! На! Я вже думав, що він мене переможе, але не так. Так, давай, уходь звідси, ось ця знову, ось, ось, знову, знову ось ця катсцена. Збираємо ключик. Я з самого початку цікавився, який в нас буде ключ у сніговій долині. Ну, не в сніговій долині, а на босі, коли ми будемо перемагати боса. Він такий з черепом. Так. Яку нам дадуть емоцію? Так, та нам дали емоцію Єті. Я просто забув вже, деяку емоцію нам дають.
Ну, пунь. Ми звільнили Поляріса, та ми вже можемо з вами йти у пустелю. Ну, не можемо, не те, що я розблокував пустелю, а те, що я її розблокував ще у минулій частині. Так, ми з вами розблокували гігантський будинок. Також ми з вами. О! А, ні, лише гігантський будинок. Ще б улій розблокувати, там буде взагалі шикарно. Так, я хочу ті леопарда, ні. Ну які білі очі, ну які? О! Окуляри робота. Окуляри робота мені б зараз знадобилися. Так, це що я там вообще вибив? Я вже забув. Так. Кожу я ніяку, на жаль, не вибив. А що я вообще ще вибив? А, білі очі. Ну, хай будуть ось такі. Ну, в принципі, гарний скін. Так, для початку я хочу піти у пустелю. Звільнити там чотирнадцять з вісімнадцяти. Гарно. Дуже гарно. Ну що ж, пішли. Угу, так, Домотепська пустеля. Я не читаю просто, що там Чіка нам каже, тому що це займає дуже довгий час у відео. У відео. Так, зараз я хочу звільнити на золотий чи на діамантовий час, там я вже не знаю. Угу. Та ми йдемо туди. Я вже навіть придумав план, як я його можу звільнити на діамантовий або на золотий час. Надіюся, що це буде на діамантовий час. Тому що, ну, на золотий це не так сильно хочеться. Набагато приємніше дивитися, блін, побачити діамантову медаль, а не золоту. Та ну як? Ну, Олександр. Та чому не показується, скільки там потрібно часу, щоб звільнити на діамантовий час? Так, ну, діамантова медаль це діамантовий час, це як ексклюзивний час. Не можна побачити. Так, ну добре, йдемо тепер. Так, ну я не можу не зібрати ті монетки, вони дуже гарні. До речі, я б зробив так, що усі монетки там, які ми збираємо, вони нас можуть відображатися, наприклад, нас зараз там у медвежому селі. Так, ось ці, ось ці монетки я зібрав. Можу йти далі. Але куди? У мене таке питання. Кого рятувати? Давайте ось того, що у пещері ми у пещері ми рятуємо. Заодно, заодно зберу корабель або золотий байк. Чому б і ні? До речі, я можу? Я ще не перевіряв, я зможу з байком. Так, заїхати. Так. М-м, ні, байку сюди не можна тоді. Давай. Так, ще стікер я хочу зібрати ось тут. Наш улюблений стікер. Та зараз мені потрібно буде. Да дуже швидко. Ось так, все є.
Так, є. Є, усе. Далі йдемо ось так, усе. Є, так. Давайте ось цього ведмедя врятуємо. Пуньк, пуньк. Один, два. Ой-ой-ой, я сказав один, два, три, є. Так. Угу. О, м'ячик, що тут робить м'ячик? Я м'ячик знаходив чи ні? Ем... Добре. У відео там, де знаходив секретки, я вже забув, я там це показував чи ні. Тому що частини я випускаю дуже рідко. Ну, не дуже рідко, а рідко. Не через один день. Ну, ну, через, ну, не через один день. У один день я випускаю десь там по п'ять відео буває. Ну, не буває, а я пройшов Супер Беар Адвенчер за один день з самого початку. Такс, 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 такс. А, Б, А, Б. Вмикаємо важіль. Та беремо наш улюблений золотий байк. Чому не корабель? Чому не корабель? Тому що золотий байк він. Він дуже швидкий. Так, він дуже швидкий. Ой, стоп, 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 назад. Та поїхали. Так, феніки там щось хе-хе, хочуть. Так, ми їдемо ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, міні-зупиночка. Міні-зупиночка. Угу. Є, угу, є. Так. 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 Та, ну ні, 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 ну. О, є. Ой, да ну ё-моё, ну я не так хотів. Хотів ось так. Є, є, так, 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 так. Є, є, є. Усе є. Так, є, усе. Збираємо сюди, збираємо ось сюди, збираємо ключик, на якому кружечок намальований, та йдемо далі. Так, ну що ж, усе, ми його звільнили з вами, його з вами звільнили. А коли ми далі можемо з вами вже звільняти? А, ось. Можемо з вами врятувати ось цього ведмедика. Так. Крокодили. А до речі, крокодили у нас лише у воді, у цій воді є. Що не помиляюся. Так.
Ну, тоді. Стоп, у нас. А, це вже. Що це таке? Це наполовину кружечок тут що. Півкружечка тут. Ну, а ще півкружечка, так, це півкружечок. Це півкруг. А, ми ще там не звільнили, там не звільнили. Я то й думаю, чомусь ми якось мало тут звільнили з вами. Так, перед тим, як ще йти у, піра... у піраміду, я хочу. Я тут ще хочу. Я хочу тут ще двох ведмедиків звільнити, там усе. Так. А, ну що ж. Для початку чотирикутник, квадрат. Квадрат. Так, це. Ні-ні-ні. О. На. Так, ну що ж, далі ми з вами йдемо у міні-лабіринт. Ну, не лабіринт, а міні-лабіринт, да. Вам не поч... Так, вам не почулося міні-лабіринт. Хто не пам'ятає, я десь у третій або четвертій частині, коли я був у пустелі, я. Да, алло! Малий, блін. Так, є. Ми звільнили Грамбла. А Грамбл це як персонаж з Дорсу. У Дорсі також є. Дорс це така гра у Роблоксі, хто не знав. Так, з ем... Грамбла ми з вами також звільнили, усі звільнили, залишилося лише звільнити двох, одного за монетку, другого у піраміді. Але ми з вами лише звільнимо які у піраміді та підемо у гігантський будинок. Ось імба і так. Немає. А, нам потрібно спочатку. Як я пам'ятаю, бо пам'яті я карту не дуже сильно пам'ятаю, але нам, напевно, потрібно йти ось сюди. Потім ось сюди. Та тут зараз буде тупік. Я впевнений на майже на всі сто відсотків. Ну, так. Що тут, один, тут дуже длінні коридори, тому якщо неправильно завернеш. Та ну йо-моє, ну я не хочу йти назад. От реально вже. Вже реально, ну. Так, а якщо я якимось предметом стану? Добре. Буду ходити ось так, без предмета. Так, далі тут буде. Ні, я, я йшов правильно, тупік. Тут тупік, та ось тут зараз сто відсотків також буде тупік. А, ні, тут ще.
Є, ми з вами дібралися до боса. Ну що ж, йдемо. Вам вдалося сюди дібратися, я так радий. Так. А звідки ми. Звідки ми вообще падаємо? Так, ну що ж, побажайте мені вдачі, погнали. Страж. Страж, здорово. Ой, йо. А йому якийсь... А йому якийсь шериф додали. До речі, я ще помітив, що у них там якась міні така підсвітка, те що. Так вони трошки помічні фіолетовим кольором. Ну та чому ти мене б'єш своїм молотком? У минулий раз, коли я його перемагав, я не отримав ні- навіть маленького урону. Ну, самий перший раз. Самий, при самий перший раз, коли я перемагав. Сам же знову він свого тут допомічника переміг. Не. Ну що ж, от тепер давай. Кожен раз, коли ми йому наносимо урон, він нас ось так.